14-й акушерський тиждень вагітності. Перший триместр позаду, і ви впорались з усім, що звалилось на ваші тендітні плечі. Ви вже багато чому навчились, але пам'ятайте, що головний авторитет в питаннях вашої вагітності – це ваш лікар-гінеколог, який веде вагітність. Не соромтесь задавати питання, особливо якщо чогось не розумієте. Живіт на 14-му тижні вагітності набуває округлих форм. Ви можете спостерігати збільшення у вазі. Збільшився об'єм крові. Матка теж росте в розмірах. Дно матки починає підніматись і вже добре промацується через передню черевну стінку. Тому варто відмовитись від одягу, який тисне на живіт. Кількість навколоплідних вод теж збільшується, зараз їх обсяг більший за 100 мл. Ви й надалі будете продовжувати набирати вагу. До 25-го тижня ви будете набирати близько 250-300 грамів на тиждень, а потім до 40-го тижня близько 400-500 грамів на тиждень. На терміні вагітності 14 тижнів у вас може з'явитись жага до деяких продуктів, але пам'ятайте, харчування повинно бути дробним та збалансованим. Вам потрібно забезпечити достатню кількість білків, жирів та вуглеводів і для себе, і для дитини. Але не варто їсти за двох і все підряд. В цей час для вас дуже важливими будуть залізо і кальцій, але пам'ятайте, що одночасно їх споживати не варто. Крім того, і залізо, і кальцій мають вживатися разом з вітаміном С для кращого засвоєння. Якщо кальцію надходить в ваш організм недостатньо, тоді можуть постраждати ваші кістки та суглоби. У деяких жінок на цьому терміні з'являється відчуття закладеності носа. Це набрякають слизові оболонки під дією прогестерону. Ліків від цього немає, але можна промивати ніс ізотонічним сольовим розчином або закапувати в носа розчин ромашки. Для усунення симптомів риніту вагітним жінкам не можна застосовувати лікарські препарати без призначення лікаря, зокрема каплі в ніс, оскільки вони можуть завдавати шкоди здоров'ю майбутньої дитини. Важливо відмітити, що на початку другого триместра кислотність піхви змінюється, що може призводити до розвитку грибка. Якщо з'являються виділення на 14-му тижні вагітності, слід неодмінно попередити лікаря. Грибок легко лікується засобами місцевої дії, без впливу на дитину, але необхідно точно встановити причину виділень. А тепер про приємне. Якщо це ваша не перша вагітність, то ви вже можете відчути, як дитина рухається в вашому животі. Для цього ляжте на спину, спробуйте заспокоїтись та уважно прислухайтесь, що відбувається в вашому животику. Якщо це ваша перша вагітність, то рухи малюка ви відчуєте приблизно на 16-20 акушерському тижні вагітності. Перші рухи дитини в животі можуть бути дуже різними і багато що залежить від того, як мама сприймає ці відчуття. Спочатку ці рухи зазвичай виглядають як легкі пухи або булькання в животі, подібно до відчуттів газів або поколювань. Жінки часто описують це як відчуття, що всередині щось летить, наче як метелик махає крилами. Будьте терплячими і пам'ятайте, що ці рухи можуть бути дуже індивідуальними. Хтось відчуває їх раніше, а хтось пізніше. В кожній вагітності це може бути по-різному.
Розвиток плоду на 14 тижні вагітності. Ваша дитина виросла до розміру 9 см, це приблизно розмір персика, а її вага зараз становить близько 30-40 грамів. Цього тижня ваш малюк буде працювати над удосконаленням свого зовнішнього вигляду. Риси обличчя вашої дитини продовжують розвиватись, її голова все ще непропорційно велика, але її ріст сповільнюється таким чином, що тіло починає нагадувати тіло новонародженого. Її очі зараз у правильному положенні в центрі обличчя, а вуха там, де вони повинні бути, збоку посередині голови. На личко вимальовуються щічки, вушка і перенісся. Над очима починають рости брівки, а на голівці перше волоссячко. Тіло малюка вкривається лануго, зародковим пушком, який хоч і дуже тонкий, але виконуватиме важливу функцію – затримка сального секрету. Сальний секрет – це первородна смазка, що виділяється шкірою для захисту від впливу навколоплідних вод. На більш пізніх термінах лануго зміниться на більш грубий пушок чи волосся. Щитовидна залоза починає виробляти свої перші гормони. Якщо у вас хлопчик, то в нього вже сформувалася простата, а у дівчаток яєчники опустились в тазостегнову частину тіла. На 14-му тижні вагітності ваш малюк дуже добре відчуває все на дотик і на смак, тому він може реагувати на те, що ви їсте. Ваша дитина і далі буде пити навколоплідні води для практики ковтання та виводити їх. І приблизно кожні 3 години навколоплідні води замінюватимуться через кров. Ваша дитина також продовжує тренувати свій смоктальний рефлекс, який тепер практикує частіше і навмисно смокче великий палець. Вдосконалення смоктального рефлексу потрібно, щоб він відмінно працював під час годування після народження. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності і до зустрічі в наступних відео.